У центрі Корюківки сотні людей з квітами і українськими прапорами стають на коліна. Так вони проводжають в останню путь своїх земляків, братів Камишних, 46-річного Дмитра та 41-річного Олександра. Із початком повномасштабного російського вторгнення брати разом стали на захист Чернігівщини, потім вирушили на схід країни, розповіла їхня родичка Галина.
Вони разом, да, спочатку це було в 2014 році, потім, коли все почалося, вони зразу буквально за ніч зібралися і стояли біля Чернігова, захищали. Як сказали їм, що треба туди їхати, вони без ніяких вагань зібралися все. Ми їх навіть, ну, так знаєте, казали, що хлопці, ну там же ж страшне, що. А вони ні. Вони кажуть, ну хто як не ми. Вони так нас заспокоювали, що все буде добре.
Де саме були чоловіки, Галина не знає, бо вони нічого не розповідали. 2 жовтня цього року брати разом загинули.
Було якесь завдання в них і було, ну, подвійне попадання в їхній бліндаж. Каже, ну там ми так хвилювалися, щоб хоч якась частинка доїхала до нас. Я, ну, особисто мала надію, що може там щось було не так, щось спутали, щось, але експертиза підтвердилася по двом хлопцям, ну, це дійсно вони. Ну, чи нереально, да, щоб зразу двох і їх немає більше.
Попрощатися з братами Камишними прийшли їхні колеги та знайомі.
Хлопці все своє життя працювали на нашому підприємстві. Один пропрацював 19 років, другий 24. З 24 лютого вони пішли воювати, ну, вже майже 2 роки. Вони не шпалери випускають, а захищали батьківщину. Тому сьогодні присутній весь колектив, щоб вшанувати пам'ять. Дуже важка втрата.
Згадати виключно відповідальними, добросовісними, які ніколи не залишать біді, завжди підставлять своє плече. Ну, таких людей наразі мало. Це такі люди, які, ну, їх, скажімо так, чувство відповідальності, чувство перед собою, країною, дітьми. Ну, не могли вони не піти.
У чоловіків залишилися мама, старший брат, дружини та діти.
Важко. Всі молоді, щоб жити, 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 жити. Вічна їм пам'ять хай буде. Ой, це дуже важко, дуже.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.